Шановні матері та дружини військовослужбовців, які зараз виконують свій нелегкий обов'язок в складі 51-ї окремої механізованої бригади. До вас звертаються такі ж мобілізовані вояки з різних областей і міст України. Ми, як і ваші чоловіки та сини, маємо батьків, дружин та дітей, які залишились щоденними проблемами наодинці, у той час, коли ми захищаємо свою державу зі зброєю в руках. Беззаперечно, кожне українське серце сумує за загиблими під Волновахою військовослужбовцями. Ці волинські хлопці віддали своє життя за Україну, за право, щоб українець зміг залишитися господарем на своїй землі. Їх смерть стала для нас жорстоким життєвим уроком, згуртувала усіх військовослужбовців навколо розуміння того, що тільки від нас та наших дій залежить, ким ми залишимося в пам'яті наших нащадків. Сьогодні ворог ходить по землі Донбасу, а завтра може прийти й до наших домівок. Ніхто з нас не бажає помирати, але ми розуміємо, що зараз саме від нас залежить майбутнє наших дітей та рідних. Саме від нас залежить їх безпека та життя.
Мужні та прекрасні жінки Волині, ваші чоловіки, діти, кохані та близькі, які зараз зі зброєю в руках захищають батьківщину, чекають на підтримку. Адже тільки спільними зусиллями жителів всієї України на нашу землю прийде мир та спокій. Ви, жінки, завжди підтримували нас, чоловіків, та надихали на подвиги і гідні вчинки. Немає сумніву, що ваші чоловіки – справжні захисники рідної землі. Дайте їм духовної сили і віри в перемогу.